Доброго дня! Сьогодні будемо формувати колодочку ретязним швом. Нагадую вам, що ретязний шов виконується за допомогою двох стібків. Один з них довший, один коротший. Ось ви тут бачите вже готові вишиті колодочки, жовта найменшого розміру. І так ви можете змінювати розмір стібочків до такої величини, якої вам необхідно в вишивці. Формувати таку колодочку завжди потрібно згори донизу і починати її формування з хрестика. Заформовуємо хрестика на початку. Тут у мене два на два хрестик і тоді два на чотири довгий стібок і два на два коротший. І завжди буду виконувати ось таку почерговість стібків, рухаючись згори донизу. Коли дійдете донизу, сформуєте ще один короткий стібок, щоб сформувався хрестик. Розвернемо тканину на сто вісімдесят градусів і знову почнемо вишивати в такій же самій техніці. Так, слід зазначити, що виконувати ви можете ось такі рядочки як з лівим нахилом, так з правим нахилом. Ось тут таке виконання. Виворітна сторона. Внаслідок такої техніки виконання ви отримаєте чудову кордову вишивку. Використовуйте в своїй роботі і всього вам доброго!